Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Ужгород та Закарпатську область. Дивимося одразу все. Місто і область дивитися не буду окремо, зразу дивлюся все, тому що ну, не маю сьогодні взагалі часу. Так. Боже, а Ужгород і Ужгородська... Ужгород і Закарпатська область рахують просто, скільки вони заработали. Молодці. Просто, дивіться, в Ужгороді будуть якісь е, переділ якихось інтересів двох, ну, не кланів, але як двох сімей, можливо, двох представників бізнесу. Отак вам скажу. Це не, не посадові особи. Да, в Ужгороді буде ротація. Когось заберуть. Почнеться мобілізація, там, ну, якийсь там етап мобілізації, тобто будуть, будуть більше чоловіків забирати на, на війну. Так, далі Ієрофант. Будуть залякувати. Будуть залякувати. Будуть залякувати. Будуть, хтось краде кошти, але той, хто краде кошти, дивіться, одразу ж йому страшний суд. Далі, щось якісь, якусь будуть брехню розливати з приводу як керівника області чи от міста. А ну давайте глянемо, області чи міста. Міста, кажуть. Все-таки керівника Ужгорода. Щось там якась буде така інформація. Ну, не прикрасить його, не прикрасить, отак скажу. Так, далі. Кошти. Кошти. А, знаєте, як якийсь рух пішов, але рух це наших. Ем, щось буде перевозитися. Якось так. Так, дивимося на прильотики. Дивимося. Так, на прильотики. Ну, раз, два, три. Прильотиків не бачу, але бачу от що. А, буде як... Е, так, не буду казати поки що. Е, скажу так, хлопців якихось привезуть, хлопці якісь приїдуть додому. Отак.
Ротація, не ротація, але й вони якісь прийдуть. Так, вони будуть живі. Ось так. Щось святкування вовсю в Ужгороді. Щось святкують, щось там. В Ужгороді одне свято. Свято, хтось їде, хтось приїжджає, ем, хтось від'їжджає, і якась ситуація буде по військовим. Дивіться, це, скоріш за все, буде як таможня, щось з таможнею пов'язане. Якась ситуація по таможні, вона буде розкрита. Якась секретна ситуація, та, яка була засекречена, вона нібито буде відкрита загалу. Ситуація буде негативного характеру, тому, ну, нічого, ми ж, ми ж шукаємо все ж добре, розумієте? А тут буде негативного, але вона буде, знаєте, як от там було негативно, але ми зробили так, от, щоб було все добре. Так що ось так. Так, Ужгород, Закарпатська область. Всім дякую, гарного вам тижня, тихого і всього найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. До побачення.